Благословен Бог наш на ній, присною вики віко, Слава тобі, Боже наш, слава тобі, стару небесний, утішити душі істини, і железі і сукровище в лижий з неподалю. Придисилися в неї, очистини от всякі я скверни. І спаси, Боже душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині присної во віки вікова. Мі. Присятий тройці, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владика, прости, беззаконні наша. Святи, посіди, силина мочі наша, імени Твоє, городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і во віки вікова. Мій. Отче наші жиси, не на небесі, а де святить ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушній даж нам, не сі остави нам доли наша, і ми оставляємо довжником нашим і не веди на своє скушенє нас от Як у твої старства і села і славу отця і се насидового духа на ній пресно і во віки віком. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і пресної во віки віковані. Придіти, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мій, Возвеличилися і зіло. Бо ісповідання, і в ліпоту, облак се, єси, одіяйся світом, я коризою, простирай небо, як окошу, покриває водами, привиспріння своє, полагає облаки, на восхождення своє ходя на крилу творя я ангели своє, духи і слуги своє, пламень огнене, основає землю на тверді, я не преклониться, во вік віка. Безнає кориза одіяння, я на стануть води, от запрещення Твоєго побігну до влас, грома Твоєго обояться, Восходять гори, не сходять поля в місто, є вже оснували си їм, проділ положили я си і гоже не пройдуть. не ж це покрити землю, посила істочників, де бріг посеред гор пройдуть води, напаєються звіри, сильні, я жду то нагрив, жажду свою, на тих птиці небесні привітають у середнькам, дадять глас, напає гори, От привись, при них своїх от плода, діл Твоїх, насититься земля, призибає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ні, збисти хліб од землі і віно веселить серце чоловіка, мастити лице, є і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева, польне, яке дріванстві жиє си, насадив, на моптиці возгніздяться, і родієво жилище предводительствують, іми, гори високі, єленим камінь, прибіжище заяцем, сотворили луну, во времена сонце, позна запад свой положили седьму, і бой с нощ в неї пройдуть всі звірі до з ким не рикаючи і восхитити, і взискати від Бога піщу собі, себе, воссия сонце, і собрашся і вложи своїх лягуд. сидить чоловік на діло своє на ділання своє до вечора. яко вас діла Твої, Твоє Господи, вся премудрості сотворили си, і сполнишся земля твари Твоє, я. Сіє, море великої, пространної, та могадий, жоніще сла животне мало, і з великими там о кораблі приплавають з міся, Його жі, создалися, ругатися йому. С Як тобі чай да ти пішов благоврав'ян, давшу тобі їм соверу, тот вершу тебе руку всяческа, і сполниться благости. прошу, же тобі, лице возм'ятуться, отиме дух їх, і щезнути і возратяться, посліши духа твоєго, і здуть і више лице землі. Буде слава Господня, во віки вас веселиться, Господь, оділіх своїх, Призирає на землю тверею, трястися, прикасається, горам і Бо свою, Господи, і в животі моєму, пою Богу моєму, же єсм, да усладиться йому, бесіда моя, живо, возвеселюся, о Господі, да і від землі од землі, беззакониці, не бити їм. Благослови душе моя, Господа. Сонце позна запад, сви положилися твої без нощі, якого звеличишеся, діла Твої, Господи, за премудростю і сотворили єси. Слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки вікова мінь. Алелуя, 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 слава тебе, Боже! Алелуя, алелуя! Алилуя, слава тебі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром, Господу, помолимся. Освішен мир і спасені душ наших, Господу, помолимся. Господи помилуй. О помомилу. Омірийся, оміра, благоснесити, Боже, церкви, свидени, не всі, Господу, помолимся. Освятим храмі, сами сувіру блавенім і страхом, Божий ходячий понь, Господу, помолимся. Освятішим Господи сленцем ахирей, нашим францисті паперим. Христом, Боже, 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 о, путешествуючий, путешествуючи, не дуючи, стражи плененхи спасення і Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всяки, скорби гніва і нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєї Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичице нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святами, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предадим, Кері Господи, як подобають Тобі честь в і поклонення Отцу Сину і Святому Духу, нині і в во віков. Амінь! Господи, позвав тобі, услышим я, услышим я, Господи. Господи, позвав Тобі услышим я. Ой, Оньміла сумолиння моєго, не да возвати ми котибі, услышим я Господи, та і справиться молитва моя, якнуло пред Тобою, озіяні руку моєю, жертва вечерня, услишим я Господи. Господи, хранений устом, мой мій даре, врождених у снах моїх, не уклони серце моєго словеса, лукавство, не пшевати мене огрісі, су чоловіки, ділаю, і беззаконні і не суштуться суї збрани їх. Накажіть мені праведник милостий обличіть мій, лежа ріш, да не нема стлави, моє, я, якої, ще молитву моя, облання, їх пожертва при прикаміння суди їх, услышиться, лоли моє квозноша, як отче землі пройдеться на землі, раз точишся кості их при аді. Яко го, тебе, Господи, Господи, очі мої на дівбовах, не отиме душу мою, сухарними ти уже оставиш ами, і от ділаючих лайвших є. Паду во мрежу свою де не нас де же прийду. Пролию при ним моленіє, моя печаль мою при ним возвищу. Не дай щезати від мене духу моєму, і ти мої. сце моя, набуди бо не може хождать скреще си дні, смотре Годесну в возле дах і не пізнає мене. Поєбетство від мене незискає душу мою, во зва тобі, Господи, ріхти єси оповані і моє честь моєї сина, земле живих, бон ми молений моєму, моє, як смирихся зіло, ізбаймі од огнячих мене укрепишся, паче мене, і зведи із темниці, душу мою, і дати це твоєму. Мене ждут праведниця дондежа, воздаси симні, і злубини возвако тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твої немночі, ласо моления моєго. А, ще я назречи, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, ой, очі. Ще Славний Богом мудрий стратоні, твоїця я, троцю несозданої сповідающе, много Божную лесть, по многим ранах і муках побідиша, і по біде він це в концем моляться даровати, концемрі. Не ради Твоє подербихтя, Господи, подерби душа, моєго слово Твоє, обова душа моя на Господа, слово мучений, чест, служитель служите міле, збранє божественного духа, тече крови, священі я одежду обогрив, священішу істину. І світлішою усію совершил, єси, і нині, во царстві я мисленна, я прешел єси, молитви нічтущих тябивая тепліший, остражи утрін'я, до ночі, о, стражи утрін'я, да уповаєт ти на Господа, о, скорді претерпівше, повелінь не мучаща. Бо, кошницю верже небесе, і кончину влажену, і удавленієво, Тоба приємше, много козненого врага, сими мудрі удависте, і нині жительствуєте во небесі, і всіх, молящися, страдальці до обліших, як Господа, милоці мною збавлені. І то той безралі от і беззаконіє. Вельми подвизасти святії, святи, претерпіше наше спіє, доблесвені, душі предавши мечем усердно, мученическими ув'язостися, ув'язости ся, гавінці, достойно. Много ваше терпіння, і Божа дарова, молите, спастися, душам нашим. молите Господа, всі язиці, похвалите, всі люди, преподобних хрестове подвизастися, привремена, я пренебреше жити я волею. Лоцькоє покористе, мудровані доблесвені, і мечі о Христі, скончавшися. со сованили отворяєтеся до стойно, вже ваша пам'ять, че ще молимся.

Закономечі во пренебрегосте, попраша, покраша, губно діятися вінцем страданія, молите спастися душам нашим, славу і Сину і Святому Духу. Подобний Отці, повчившися днес день і во законі Господні, сподобистися, древа животного знанія бити, і плод вашого страдання, я вінці прого світе, незновений ко коподвиго положнику Богу. І нашим просите, просити, очі велію велі. Мило. І на ній пресної, і во віки віковані, Господи, спони хотя є, же уставил єси от віка, Бори, служите ли, тані Твоєл єси от Анела вріла, о чоловік діву, от небеси зу, і от води Ордан. О, не вже беззаконіє мірської потребил єси, спасе наш слава тебе. Премудрость прості, світе ти Святия слави, смерть, Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, лише Сонця на Запад, више світ вечерні Отця, і сина і святого Духа Бога. Достоїн єси, вося времена підбити на симпреними, сине Божий живота, я й всему миру, Негоже ради, безмір слави. Вонь вонь мир всім, премудрость, Боже, заступник моє си і и милость твоя предборит меня. Изми от урах моїх, Боже стаючих нам я избавим я. Боже, заступник моє святе, і милость твоя, предварить меня. Подоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нас, зловенеся, Господи Боже, Отець наш, і хвальний, і прославлено ім'я Твоє вовіки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, у повахом на тях, злословенеси, Господи, научи нас соправданні Твої, пословеніси, Владико, образуми нас на соправданні Твої, зловенеси святий просвіти нас, соправданні Твоїм. Господи, милость. Своя во відділ руку твоє не просрі, тебі подобає хвала, тебі подобає твіні тебі слава подобає Отцу і Сину, і Святому Духу, на ні пресної, во віки віковані. Испольни вечерню молитву нашу Господа він. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю благодати. Господи, помилуй. Вечера все совершенно, свято, мирне безрішна, у Господа проси. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя, душителя наших у Господа, проси. Прощення воставлення гріхові при рішенні наших, у Господа проси. Господи. Добрих і полезен душам нашим і мірам, міру ви Господа просим. Подай, Господи. проче, в рейме жовто нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим. Подай, Господи християнська кончина живота нашого безболізне, постидне, мирне добро твіта, на страшні судищі Христа обій проси. Подай, Господи! Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Тобі, Господи! Як облахи, чолюколюбець Бог, єси тобі славу посилаємо, Цою і Сину, і Святого, Духу, Нині присно, во віки віков. Мир всі духові Твоєму. Глави Ваше, Господи, Господе приклоніте. приклоните. Води держава царства Твої благословена і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і і во віки віком. Я Явися, те, че скоє сіяні є, слави воїнських струях, хрещені очищає ще скверну душ душу. Обіжено вого зратися всп'ять, приміра болено прочих, і збавителя мира і хрести задителя, чоловіков набладіє, що ти єсмори, яко побігло єси. І тобі, Йордан, яко зротився, є сів сп'ять, прийде і нізваний явися, во йорданських струях, снидемся, очиститися, і воспіти чоловіковця. Слава і Сину, і Святому Дому. Скоє житє, жительствовавши болізми, поснечими, отце преподобний, воздержанням тіло поработивши, по вину сте духу, діла телебивше, заповідай, Господні, начало образною доброту з рака, сохрани і страдачські подвиги посничеських потосовершисте, і субіли він си украсившися приліжно спаса молите спастися. нам. І нині пресної в віки віковань. Воїнства узахожа ся видінням не свої органі, на устояшу ти спасе, бо вода пречистий, вертвой твой преклончу креститися, от іна, тебе обновившу волею, мир богатися, Господи, слава. Тобі. Шаєш раба твойого, владикого, пола уло твоєму сомі робі. Якові дістало, що мої спасені твоє є житуал пред лицем всіх людей. Світ подкровені язикові слав людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отчу і Сину, і Святому Духу. І нині присної вовіки вікова, амінь. Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, влади гобрости, беззаконні наша. Сяди, по сідій, сили, немочі наша, імени Твої, городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Слава Ту і сина і Святому Духу. І нині присну, і во віки вікова. Отже наші, же, сина, небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде, царствие Твоє.

Це твої, Господи, постраданих своїх прияша не, не я. О тебе, Бога нашого, і мой покліпо Свою, мочители, не зложиш, зложиша, сокрушиша йдемо, на немощний я те, і молитвами спаси душі наша. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Боже отець наш, творяй, присно с нами по Твоїй коротості, не остави милость Твою од нас, на молитва ми, правий живот наш. І нині і присної і і во віки вікова. Крещаючися Господи, Тройче своє, явися вися поклоненіє, родиле вола, свіді тебе, готя, сина іменуя, і духу, і голубині, і звіство ваше, слове утвержденіє, я в Христе Боже, і мир просвіше, слава Тебі. Pomilu nas zbo, so povelece milu se tvoje, molim, te se slavše, i pomilu. Ще молимся у святішем селенцем архіреї нашим, францисці, папі і болюбим єпіскопі нашим кернілі, ослужащі послуживши во святім храмісем, і отців наш духовник, і во сей Христі брати наші. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Є ще молимся у Бог храним і в народі нашому, придержащі куластих наших, і о всем воїнстві. Кирі Єлеїсон, Кирі Сон, є, сон. Є ще молимося о престарших людях, ожидаючих у тебе великої багатої милости, за творяч нам милостиню і за вся православна християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як у милости вічолюку любець Бог, я сей тобі славу посилаєм, от своїй Сину і Святому Духу, нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Мудрость, тесніший хиримі, славніший, без равені, срафи, без ісснення, бо славорочуй свяши, вороди, цвіття величає. Слава тобі, Христе, Боже, полоні наше, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки вікова. Мінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Во Йордані креститися із Йоанна, спасення нашого ради, Христос, істинний Бог наш, молитво при своєї Матері, святих славниць і хвальних апостол, блаженно мученика Теодора Епископа Мукачівського, і святих мученик Єрміла і Стратоніка, і всіх святих помилуйте спасет нас як облах і чоловік любец. Конець приясте мудриді. вони воних веліара погрозивши влада Бога нашого, мучениці тім же він си, як побіг прияше, радуєтеся, теся, соанецькими лики, со ними на